Що ви, народ за бидло вважаєте, чи що?
Що, кран?
За тупорили.
Коли ялинку зак- відкриють, не, ні, не коли ялинку встановлять, кран приїде.
С той стороны кран.
Я, я, есть с той стороны заезд.
Почему це Звідки я знаю? Три-чотири дня, звідки я знаю, скільки його встановлюють?
Да? Так полгода ще до Нового года.
Да.
Ви що, народ за бидло держите, чи що?
Міліція держить.
За тупорили.
Ого.
Міліція монтажників.
Ні, да, друзі, ні, давайте посуньте нормально.
А як? А ви, ви, ви вважаєте, скільки коштує?
Ну що?
Считає, да.
Скільки коштує кран, щоб він приїхав з автобази сюди?
Так для чого йолка?
І його
То наші гроші.
Полроку. До йолки.
Друзі, я вам поясню, що для чого це робиться.
То наші гроші.
Ніколи не, не, не були, не знаєте, коли
І де монтажники? Де монтажники, що
Ні, перший
починають?
собираються? Міліція собирає.
раз в житті. Подивись, шістдесят років, ти ж бачиш.
Ну ви знаєте, коли починається?
А я перший раз в житті приїхав.
першого березня.
Встановлюють і відкривають. Ялинки відкриваються п'ятнадцятого числа.
Ти що, мене в шістдесят лет за дурака держиш? Ти умнее мене чи що?
Ну так а чому? А чому ви мені тоді розказуєте?
Бачив в житті більше мене.
Я не бачу, але я, мабуть, більше бачив, скільки ялинку встановлюють часу.
Тепер у нас міліція е, встановлює для крану оці штуки.
Да.
Так? Ви працюєте в тій стройорганізації?
Да. Я не працюю в стройорганізації.
Що, то- ну, то я не розумію, чого міліція займає.
Я працюю в міліції. Я працюю в міліції.
То міліція
Так а що міліція ставить оце, оце?
А що це міліція робить?
Право.
Скажіть, будь ласка, що це ви робите? Друзі, друзі, це треба прибирати. Ну що ви це цирки влаштовуєте? Посувайте це ну, ну, нормально, навіщо ви цирки?
Я кажу, я ще раз кажу, блядь, не трогай, блядь, турникет, потому что я лично
Що ти?
Зараз використаю не як, бля, журналіста.
тебя переебу нахуй и выкину, понял, отсюда?
А що ви мене посилаєте?
Ты понял меня? Потому что мне уже надоело двадцать раз одно и то же объяснять человеку.
Так, давайте, давайте. Вы на службе, уважаемый, вы на службе.
Да, я на службі.
Так будьте добры. Вы, вы выражайтесь толерант гражданам Украины.
Що, в чому справа? В чому справа?
Я вам ще раз попереджую.
Та що?
Не заважайте.
А ви яке маєте право тут робити?
Не... А чого ви мене штовхаєте?
А ви мене,
Кто вы такой?
Чого ви мене штовхаєте?
а ви мене штовхаєте? Ви знаєте, що я журналіст?
Шановний, не штовхайте мене. Я вас не чіпав руками, я до вас взагалі не дотрагувався.
Ви знаєте? Ну ви що, серйозно?
Да, я серйозно.
На камеру все записано, як ви зі мною розмовляли.
Я бачу, я бачу. І покажете, як ви мене штовхали також.
Що думаєш, що я мусор? Мусор то все можна чи що?
Ви мусор чи що? Ви сказали, що ви мусор.
Мусор це ти! Це ти мусор!
Ну, я з вами на ви розмовляю. А, я забув, ви ж сказали, що ви невихована людина. Я забув, я вибачаюсь.
На, на вы можно разговаривать с людьми, которые уважают в первую очередь сами себя.
Да, да, на ви, розмовляти. Обережно, шановний.
На руки, руки,
Що?
На ноги не наступайте.
руки, руки.
Що ти, що ви його рухаєте?
Какие ноги?
О, ви, правильно.
Чому ви його рухаєте?
Какие ноги?
Я його не рухаю. Чому він мені на ногу наступив?
Так ва- ваше прізвище, ваше...
Бойко Сергій Олексійович,
Где, где нога? А ну,
Покажіть документи.
заступник начальника управління громадського.
покажите ногу. Где, где, где там?
Ох, як
Ей! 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 Ей!